Здрасте. Там в Діскорді Hungry Crab каже, люди якось автоматично збирають поля, виділив і збирає. Як то робити? Давай подивимося, як то робити. Пару хоткеїв. А, так, відро нам, напевно, не треба буде. Так, відро ми сюди викладемо. Е, в мене тут то щось достигло вже. Пшеничка чи не пшеничка, не знаю що. Е, з полями зручніше працювати, коли у нас увімкнена сіточка. Нажимаємо контрол G, і у нас з'являється сіточка. Так само контрол G можна відключити. Значить, достигло — це коли П К М, і у нас з'являється опція Harvest. Але якщо просто П К М тикати, то будемо тикати на кожному полі. Для того, щоб зібрати повністю, треба нажати Shift, зажати Shift і натиснути на дозрівшу культуру. П К М, у нас курсор міняється на отакий, після цього ми виділяємо той блок, який нам треба зібрати, і у нас персонаж починає автоматично збирати той блок, який виділений. Далі, у нас на землі насіння, зерно ми зібрали, це пшеничка у нас. І у нас на землі залишилось багато соломи. Щоб її не збирати всю поштучно, так само зажимаємо Shift і правою кнопкою мишки клікаємо на соломі. Після того, як ми зібрали солому, її можна скинути десь в інше місце, але нам ще треба посадити. Для того, щоб посадити зерно, е, давай, наверно, ну, з зерном. Зажимаємо Shift-Control і правою кнопкою клікаємо на насіння в нашому інвентарі. У нас з'являється отакий курсор, ми виділяємо блок, на який ми будемо садити. От два на п'ять, якраз десять. Пачкою посадили. Якщо у нас щось, що стакається, наприклад, морква, ми хочемо посадити моркву, то по стаку, якщо ми перший раз зажмемо Shift-Control, правий клік, стак розсипеться, а другий раз по окремій насінині, по морквині, виділиться, так само з'являється такий курсор, ми можемо виділити і посадити моркву. От ми посадили три кущика моркви і трошки пшенички. А, на цьому, напевно, все. А ні, ще як бігом їсти. От у нас є яблучка. Дивися, коли ми П К М, тобто якщо ми П К М е, клікаємо по будь-якому об'єкту, у нас може з'явитися отаке от меню. Це меню має хоткеї. один, два, три, чотири, тобто цифри. Тобто, якщо ми натиснемо одиницю, буде chop, take branch двойка, тройка take bark і четвір, четвірка pick apple. Давай нажимаємо четверочку. У нас виконується дія pick apple. Ми набрали яблучка. Тепер як бігом яблучка їсти, щоб кожен раз тако не, не, мишкою не клікати на їх. П К М одиничка.
І тут так само на стаки прямо, тобто не на окрему яблучко, а на стаки. П К М одиничка, П К М одиничка, П К М одиничка, П К М одиничка. Дуже бігом і зручно, якщо десь в поході е, треба бігом перекусити. Е, на цьому все. Гарної гри.